вісімдесятип'ятирічна Ада Тарасенко та її дев'яносточотирирічний чоловік Віктор родом з міста Торецьк, що на Донеччині. На Сумщину ж їхали з Донецька.
У дочки у гостях.
Дочка залишилась в Донецьку.
Та работать надо.
В рідному місті, згадує Ада Тарасенко, жити майже неможливо.
Почала бомбежка, девка. Понимаете ви? Люди почали роз'їжджатися всі. Свету не було, газ розбитий не дають, воду нам теж розбита. Нечим, прийдуть із роботи з шахти, холодина.
Семеновна. Значит, ее дочь и моя дочь работают на шахте в лампа, ламповщиках.
Понимаете ви, чи ні? Наші дочки.
Шахту закрыли. А куда деваться?
Кордон переселенці перетнули у пункті пропуску Покровка-Колотилівка, що на Сумщині. До кордону, каже пані Ада, їхали автівкою. Після його перетину волонтери доправили подружжя до Сум у центр допомоги тим, хто повернувся з тимчасово окупованих територій. Раніше центр працював у Краснопіллі. Наприкінці січня організацію разом із працівниками довелося переміщувати через постійні російські обстріли.
Ми також виїхали з прикордоння, бо теж є дітки маленькі, і вже якось стає як, <laughs> ну просто ми вже не виносимо цих обстрілів.
Для центру у Сумах знайшли приміщення. Ремонт у ньому, говорить голова Сумської військової адміністрації Олексій Дрозденко, разом з укриттям в підвалі зробили за дев'ять днів.
Що цікаво подивитись, як було, то було приблизно так. Там технічне приміщення, весь підвал був ось в такому стані. Дев'ять днів, але реально будівельні роботи тривали днів шість-сім. Пару днів витратили на організацію, закупівлю матеріалів. Долучені були всі: військова адміністрація обласна, військова адміністрація району, міська військова адміністрація і також громадська організація «Плурітон».
У центрі люди зазвичай перебувають кілька годин, додає Любов. Тут можна перепочити, отримати допомогу з документами та виплатами, психологічну підтримку.
Зазвичай люди розгублені, як я не знаю, як правильно вам сказати, вони зламані. Вони зламані, бо в них забрали, забрали життя. От те життя, яке до було, а тепер після. Вони їдуть з окупації, вони їдуть з нічим. Буває, їдуть просто з документами.
Площа центру – десять тисяч квадратних метрів, говорить голова громадської організації «Плурітон» Катерина Арісой. Ремонтували, додає, спільними коштами.
Проект було профінансовано в рамках нашого партнерства з польською гуманітарною акцією. Також були залучені наші партнери ЮНІСЕФ, допомагали також Сумська обласна військова адміністрація.
Окрім сховища, робочих кабінетів, їдальні, в центрі є дитяча кімната. Маленькі українці, які повернулися, зазвичай залишають там свої малюнки.
Зазвичай діти малювали, просили синій олівець або голубий і блакитний. Тобто те, що вони, як тільки перетнули кордон, що вони хотіли намалювати, що можна було намалювати, це, ну, прапор України.
За перші два дні роботи в Сумах центр прийняв понад п'ятдесят людей, говорить Катерина Рісой, а за весь час його існування – понад вісімнадцять тисяч.
У нас була дівчинка два місяці, і бабуся була дев'яносто вісім років. Тому ви самі уявляєте, що ну, якби вік дуже різний. Також ми можемо надавати супровід подальший. Бувають люди, куди, кому нікуди їхати далі. Ми теж допомагаємо з пошуком місця.
За словами віце-прем'єр-міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук, з початку роботи пункту пропуску між Україною та Росією Покровка-Колотилівка тридцять вісім тисяч громадян України виїхали з тимчасово окупованих територій. З них понад три тисячі – діти. Діана Крахматова, Олег Вороненко, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Суми.